Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Потрішечку розкриваються красуні мої троянди, і навіть деякі сорти, звісно, що змінюються, змінюють свій вигляд. От сорти, які вже були в мене, і часто є, і будуть, бо вони мають досить такий тривалий період квітування. І не те, що навіть тривалий період квітування, а досить поступово і поволі розкриваються. Погода сприяє, наразі немає такого дуже спекотного. Часом буває таке, що дощик якийсь випаде, може навіть і не такий дуже легесенький, що лишень пил прибив, а трішечки може і сильніший, але не такий сильний, який би вже варто було і хочеться нашим трояндам, рослинам та іншим, так, ну, іншим <laughs> жителям, чи те, що ми насаджуємо в наших квітниках. І ось, наприклад, красуня Еммі, Емма, ні, Еммі. <laughs> Я її по-різному можу назвати, але насправді Еммі вона величається. От Нікітський ботсад, Крим і е, так, описана вона в трояндарії, мабуть, вже теж згадувала не раз. І ось вона, ось це чайно-гібридна, вона зазвичай, не всі чайно-гібридні мають квітку досить такого тривалого життя, ні. Але Еммі, вона з тих, що, я б сказала, середнього. Тобто це не одно, дво чи триденна квітка, але це не і не двотижнева, як, наприклад, Explorer, Black Baccara, які мають дуже тугу квітку, і вона дуже довго тримається, прям дуже довго. Green Fashion і так далі, і так далі. Можете назвати свої, які довго тримаються, раптом хтось шукає і собі знайде інформацію. Еммі не буде так довго, але оскільки вона відгортається досить поволі, наприклад, повільніше, ніж Märchenkönigin, повільніше, ніж Double Delight, ніж, що там ще так досить швидко відкривається, ну, Black Magic, вона, я б сказала, досить швидко відкривається, показує серединку свою Еммі, от вона поступово. Вона в мене була десь у відео, там, такому, можна сказати, пуп'янку початкового відгортання в квітку, а зараз вже ось така гарнезна, так? А ось оця ні, оця якраз починає тільки своє квітування. І, відповідно, оскільки, як я казала, погода зараз досить комфортна, хоча незабаром обіцяють і тридцять, і трішки, може, навіть і вище, що не надто продовжить їхнє життя, бо якщо не буде добрячого дощу, такого доброго, хоча б день або цілу ніч, щоб він лив і лив і лив, от, то так, не вистачить їм сили, і те, що замульчовано, все одно не вистачить їм сили витримати ту спеку, хай навіть і кількаденну тридцять плюс. А в мене немає зараз можливості полити всі-всі троянди належним чином, мається на увазі залити літрів по десять під кожен кущ. От, але Емі гарна, Емі прекрасна, хто любить Ну, загалом чайну гібридну групу троянд, хто любить отаку прекрасну квітку, ідеальну, еталонну, з високим центром, з гарним виглядом і протягом усього свого такого квітування, починаючи з початкового відгортання пуп'янків, то так. Ну і якщо ви маєте, там, не знаю, дочок, племінниць, похресниць, онучок і так далі, Емма, Емілі, Ем, Емілія, то я думаю, що ми багато хто з нас любить висаджувати кущі, ну, одноіменні або досить-досить наближені так, до імен наших улюблених дівчаток. Поруч росте ще одна кримська красуня Герсонес. Справа, та що червона, така полум'яно-червона, а то й навіть червоно-малинова. Ну, зараз не так виражена її малиновість, вона в певний момент буде чітко провиднятися. І зараз кущі, от вони як сестрички. <laughs> Оце, оскільки це дві кримчанки чи кримки, як правильно сказати, кримчанки, мабуть, так? Уроджениці Криму, скажімо так. Дивіться, навіть от зліва пішли <laughs> пагони, і вони теж дуже-дуже схожі. Але вони потім будуть різнитися геть-геть, тому що Херсонес – це взагалі низький клаймбер на піввитка, відповідно, вона може досягати метр п'ятдесят і далі, в мене досягала. І все-таки кущ більший, густіший. А Еммі, вона дуже змерзає щорічно, хоч і накрита, і я її обрізаю, ну, хоч, хоча це чайно-гібридна, її можна обрізати два-чотири, дві-чотири бруньки від рівня ґрунту, але в мене обрізається вона до рівня ґрунту, бо так зимує, але відростає. Проте не нарощує кущ такий, як потужний, як деякі інші чайно-гібридні, і навіть кущі, от що я показала нещодавно прогулянку гостьову до моєї сусідки. Ось, ходімте до Херсонес, вона буде ще цікавіша, бо зараз це її тільки початок, якийсь там перший день от квітування, і вона лишень відгортає. Відгортає теж, квітка в неї збільшиться, вона буде дещо іншої форми, аніж Еммі в результаті. І тут з'явиться така цілком помітна ем, жовтизна, жовта барва з основи пелюсток, з основи квітки, і це буде дуже гарно і гармонійно. І буде малиновість. Ну і вона буде гарно заквічена, вона буде щедріша, ніж Еммі, бо бачите, тут видно на вершечку є, скільки там, шість пуп'янків, навіть то шість, а потім з пазух там нижче ще йдуть пуп'янки, тому буде вона щедріша. Ще ось покажу Лепоте де Бедро, вона в мене мелькатиме, звісно, бо це при, як то, припускаю, або очікується, що вона стане теж дуже-дуже улюбленою красунею. І оскільки цей кущ старіший на два роки, ніж зараз буде наступний, ще я покажу, але він і дещо різниця по, по, по кольору. Не так кардинально, ні, але якось так є, що він трішечки, там, наприклад, один яскравіший, а інший приглушеніший. Ось. Ну і форма така тут більш різьблена, там теж є оці зазубриночки по краях пелюсток, але якось трішечки-трішечки вони відрізняються, хоча <laughs> один той самий сорт, але, звісно, якби вони відкривались ідентично по днях, і росли дуже поруч, можна було б порівнювати, а так ще впливає, звісно, і сам ґрунт, склад його, підживлення. Хоча ось ця частина квітника в мене підживлюється прекрасно і все-таки як-не-як поливається, бо тому що я волинський гумат тут вносила методом поливання, а це означає, що земля має бути промочена, тому або дощ мені допоміг, або я попередньо промочувала, що не встигла після дощу полити. От тому було все тут дуже гарно. О, тому ось так. Отут вона якась така яскравіша і аж світиться. Цікаво. А ось отут трішечки далі пройдемося. Тут Ангела ще намічається. Тут е, I'm grateful plant and relax. Relax. А ось тут, бачите, тут і листя трішки інакше, світліше, якесь, ну, не те, що світліше, але з такий міддю такої віддає. І ось квітка. Форма, видно, що вони однакової форми, просто тут більша квітка наразі. Але вона, мабуть, так, раніше почала квітнути, і тут же така, ну, барва така доросліша, як то кажуть, дозріліша може. Тобто вже кілька днів вона стояла в тій яскравій, а потім потемніла. Та? Ось, ось отак. Тому дещо відрізняється. Цікаво <laughs> порівнювати. Тут буде, вона тільки починає, і, судячи з назви, що я вдячна, посади і забудь, і розслабся точніше, <laughs> не забудь, то це має бути, згідно назви, дуже-дуже безпроблемний сорт. Я поки що не скажу такого про неї, бо хворіє, але побачимо. Дафна потрішку входить в квітування, дуже теж люблю її. Такий був кущ минулоріч гарний, але так погано перезимала, я дуже здивувалася. Такій зимівлі, тому буде ще. І лавсонг уже який день, ось перша квітка. Я думала, вона вже скоро обтруситься, бо вітри шаленіють. Ні, не обтрушується. Вона тільки підростає, вона більшає. І вже почали відгортатися ті три бічні сусідки її. І в іншому суцвіті почала відгортатись, а ця прекрасно себе почуває, збільшується, збільшується, збільшується і не думає втомлюватись, квітувати. Ну і це прекрасно, звісно. Тут ще одна красуня зараз починає розквітати. Тут ба- е, е, синенькі баклажанчики ось вже скоро намальовуватимуться, буду теж вам показувати часом, щоб розбавляти. І що я щось насаджу, крім троянд. Так, Blue Girl красуня буде в мене. Ага, ось отут починає Леся Українка. Ну, кущ е, трішечки так скупенько, помаленьку наростає. Не так, не такий темп, як я б хотіла від неї. І, ну, бажалось би, щоб вона, він був такий щедріший той темп, але поки що не такий. От, ну, наростає, щось наростає, щось буде. Ось тут ще буде кілька квіточок. Це теж, якщо не помиляюсь, чайно-гібридна, але тут квіти менші, дрібніші, ну, досить малі, досить малі, і поки що вони такі гарної форми, класичної чайно-гібридної, але в мініатюрі, назвімо так.
А потім вони поміняються, вони розкриються, покажуть серединку і вже, як на мене, будуть не такі привабливі. Але загалом цей сорт, ну, привабливий, бажаний для мене, і я рада, що він в мене росте. Цей красень. Summer Song. Summer Song, ну тут перша ось десь є, і попри те, що вона лише одна єдина, вона вже дуже багато дає аромату. Вона надзвичайно сильно і міцно пахне, але ще буде більше її в мене мелькати. Ну і Луї чотирнадцятий, старовинна троянда китайська, китайська чи бенгальська, теж дуже запашна, але ну, такий кущ досить простенький, легенький, маленький, дрібненький, і квіточки так дуже швидко відцвітають, видно по типу квітки, що тут пелюстки так хаотично розміщені, ось потрусила вже, а вітри дотрушують. Так. Big Purple, ну гарна, пригарна, але зараз сонце якраз вийшло якраз на неї. Ну і тут на цю частинку світить, тому воно висвітлило. Вона, звісно, гарніша, коли таке сонце вже заховане дещо за хмарами і так, не таке яскраве суто на неї. Вона тоді гарніше і насиченіше виглядає. Як от, наприклад, ось оця вагелетта, красуня. Наприклад, вона, вона досить схожа по барві, ну, але, звісно, має свою якусь там специфіку і свій конкретний відтінок. От, до, до Big Purple, яка тільки що була, але так, Вагелетти, вона, ну, концентрованіша барва, і зсередини вона все-таки більш темніша. Так, може, ті крайні пелюстки, більш по зовнішній стороні, по обідках, може, вони і схожі більше до Big Purple, але в центрі вона така аж темнувата, темнувата, така цікава. І вона дуже помало розкривається поступово. В ній з'являються такі пробілки, прожилки білі, і вона так загортає, відгортає свої пелюстки, цікаво, форма така міняється, змінюється. Ну, гарна, вона досить таки міняється протягом свого такого життя на кущеві, протягом свого його квітного періоду, чи як то правильно назвати, періоду квітування. Кущик загалом другий рік. І я не скажу, що він дуже нарощений, він як був там на тому пагоні, поки що, я так бачу, ніякого базального ніби не вийшло. Десь там знизу бруньки щось пробудилися і наростили. От зовсім кілька пагінців по одній квіточці, і навіть листя жовте, може навіть таке є, що десь там інфекційний опік, треба позаглядати гарно. І вона хвора, вона і була хвороблива, і зараз є, тому ось так. Але попри те, квіти всі, які є, вони сформовані гарно, вони не є здеформовані чи недоформовані. Все з ними добре. І ось поки дивлюсь, побачила шкідника, а так би й пропустила, бо я ж не оглядала би так скрупульозно кожну квітку. А тут присіла, бачу, буде мені псувати, тому вчасно я його зніму. Гарна, от прекрасна. Коли вона зараз в тіні, від хати вже, то вона дуже прекрасно виглядає. Так, всі бали краси вона набирає повноцінно в моєму такому рейтингу.
Тут потрішку ще розквітають, розквітають. І от Манседвуд лишень <laughs> зараз знайшла силу от розкритися. Кущик благенький, малесенький, бо змерз. Я здивувалася, що вона змерзла аж так сильно, накрита була прекрасно. Бо я тут старалась накривати, бо тут же ж гортензія, он. І так, я турбуюся про гортензії, що, що, а їх, чи кого-кого, а їх я накриваю. Ну, змерзла на диво, кажу на диво. Вона не хворіла, щоб аж так ніби. Хто зна чому, але так. Поки що тільки відрощує отакий кущик. Ну, досить, досить помірний по розмірах, я б сказала. Може, щось наростить мені протягом сезону і покаже себе густіше і краще. Тут уже квітне е, кораловий сюрприз. Зовсім слабенький, маленький, теж дуже змерзла. Ну і обрізала до рівня ґрунту, хай чайно гібридна, але ж хочеться більше залишати все-таки, а не зовсім так один чи кілька пагонів. Ну, нема ще багато куща чи, чи щедрішого чогось на ній. Поки що дуже простенько і помірно. Ну і зв'язала по периметру, може видно, оцей ось кенгут, чи як він називається, така м'яка, гнучка, тягнуча така стрічка. Не згадаю. Е, так, щоб, бо вітри, щодня вітри, і вночі вітри, і навіть, уявіть собі, я зв'язала, і в деяких кущах зсередини все одно відчахнулися пагони, хоч по периметру вони зв'язані досить так гарненько, тугенько. Поки що кораловий сюрприз, все добре з нею. Ну, недовго вона квітне, яскрава така, весела, набагато світліша, аніж ту, що я знімала в гостях Lovers Meeting. Та дуже яскрава, така насичена, ця набагато помірніше яскрава, але помітна, точно помітна. Так. Поруч азиміна, надіюся, колись е- смакувати так, фруктами цієї екзотики, плодами цієї екзотики. Дуже вони привабливо виглядають, і опис їхніх, їхній так, опис від людей, які пробували, дуже привабливо звучить. Е, тому ось надіюся, що буде і в мене таке щастя. А зараз я спробую так, а потім я обійду і покажу з іншої сторони. Це є граційний танок, і як я в одному з відео попередніх, десь там раніше, казала, що її дуже <laughs> важко зловити, щоб от показати таку, ну, насиченість квітів, що коли багато квітів у кадрі, хочеться так більш таке бачити, коли все-таки розмаїття більше квітів у кадрі. От, і тут з граційним танком так не виходить. Може, вже і потрішку виходить. Все-таки то, той сорт, він, ну, це київського ботсаду, Гришка, це наша селекція українська. Якщо я не помиляюся, все-таки він квітне один раз, цей сорт. І нарощує дуже-дуже довгі пагони, гнучкі, колючі.
Дуже добре колючий, тому я тут, я то виполола тут і замульчувала, і поливала, і підживлювала, але не обрізала аж так скрупульозно всередині. Добре, що він не загущений, але коли він буде загущений, буде так, як буде, бо шалено колюча, так, не хочу, не хочу. От, але вернімося до краси, до естетичної точки. Так? От в неї все-таки потрішку можна побачити таку густішу е, картину квітування. Не таку, як Джон Девіс, і близько не таку, ні, але все-таки кращу, ніж була в попередніх відео про неї, де я переживала, що таке там, там, там квітка. Ні. Чому? Тому що квіти, коли вони квітують, вони не лише розкриваються, вони й підростають. Тобто вони в об'ємі, в діаметрі, вони збільшуються. І ось виходить, що їх все-таки в результаті виглядає трошки більше на кущеві, аніж можна було бачити з початкових кадрів квітування. Е, можливо, я зараз ще повернуся до неї, але перше знімлю і розкажу вам про оцю красуню Мішель Бра. Вона у мене, як ви зрозуміли, прямо біля входу, біля фіртки. І чому? Тому що вона неймовірно, фантастично, як то ще сказати, спантеличливо, солодко пахне. В неї дуже гарний аромат, дуже пахощі оригінальні, тобто відрізняються від інших троянд. Бо є такі троянди, які, можу сказати, дещо схожі. Так? От, наприклад, Августа Луїза мені дещо перегукується з Дітер Мюллер. Потім що? Ну, Манседвуд можна з Вільям Шекспір, Фальстаф, ну, хай вони остинки, так? Потім що ще? Ну, можна так собі сісти і подумати, що з чим перегукується. А ось ця краса, ні з чим я не можу їй сказати, щось наближене до цього. Ні. Вона має свої, поки що, в мене, звісно, я ж не ботсад, має свої оригінальні пахощі, оригінальні такі нотки, відтінки, і вони дуже дають шлейф. Дуже дають шлейф до дороги чути, що щось ось тут пахне. Звісно, воно щедре, як ви бачите, оце є один пагін, оце все, оце з одного пагона, так? І, відповідно, перезимала добре, вона була накрита, але пізненько її накривала, перезимала прекрасно, інфекційного опіку було мало, і тут в мене з'явиться скоро таке сідало. <laughs> І я буду тут сидіти і кавати, читати, не знаю, говорити з вами, знімати відеоогляди книг і просто вдихати ці аромати. Відповідно, квітне вона довго, бо тут хай розквітчано вже дуже багато, але тут ще і скільки пуп'янків, і скільки молодих, і вона такого плану квітка, сорт, що він, там, не знаю, відцвітає і паралельно нарощує. Так? Чи то квітне, ось, наприклад, квітне, а паралельно ось нарощує, он там. Тому в плані квітування схоже до ліоли, до лідорати, от щось такого плану. Отут, ось скільки вже квітне, а тут ще ось тільки буде натяки. От, гарний, густий, ну, колючий, але не такий колючий, як, наприклад, сусідка гармонійний танок. Ні.
Все-таки граційний, тобто танок, все-таки легше. Хворіє, до речі, може таке бути, але не сильно, не так, як деякі троянди, які вже майже оголені або повністю всі чорні. Ну і барва гарна. От я спеціально підійшла ближче, і це щось. Це дуже вдалий був хід. <laughs> От, барва, вона мінлива дещо, бо вона може бути яскравіша коралова, а може бути така приглушеніша коралова, як зараз, бо це вже привечірня година, і тут вже затінено від хати. І закривається на ніч, а вдень вона покаже повністю всі свої оці війки, тичинки, пиляки, якось вийду і вам це познімаю. Місця потребує багато, ну, ми й хочемо, мабуть, таким сортам виділяти багато місця, садити їх на якісь такі видні місця і там, де багато ти їх відвідуєш, ті місця, бо насолоджуєшся ароматами. Тут у нас вернімося до граційний танок, бо от є ще одна, один ракурс, як мінімум один, де можна подивитися, що вона все-таки може дати таке щедреньке квітування, але, кажу, якщо це порівнювати з канадійкою, то ж Hope of, Hope of for Humanity, of Humanity, for Humanity, мабуть. Або ж Джон Девіс згадана, і бачу по світлинах інших теж канадійки, деякі є ще, не, ті, не тільки ті, що я назвала, то ось так. Ця такого не дасть, аж загущ, загущеного, щедрого і обливного рясного квітування. Тут трішечки простіше буде. Але це наш сорт, нехай буде в різних садах, все-таки це добре мати такі сорти по різних куточках України, по різних садах, і згадувати їх, і на англомовний канал я про них розповідаю. І, до речі, одна пані дуже зацікавилась сортом кримський самоцвіт, і мені пару разів нагадувала, що вона його хоче. А як її дістати? А я не знаю, де його купити. Ну, мається на увазі, в нас тут точно продають, а як вони пересилають хіба за кордон? Уявлення не маю, як з придбанням за кордон сорту от кримський самоцвіт, наприклад, так, від наших трояндарів. Тому так. І вона так каже, що ну так, вона хоче його, так хоче, а я не знаю, чим допомогти. Тут недовго зупинюсь, бо буде в відео про новинки. Це новинка, про яку не розказала, оранжері. В певний момент я надумала її посадити, цю красуню. Тут ще поруч мала бути імпресіоніст, але змерзла, геть не перезимувала зиму. На жаль, молоденька і не перезимувала, тому нема імпресіоніст, а є тільки оранжері. Ось така краса. І ще кілька покажу. Ось Golden Zest, як ви бачите, лишень починає. І один пагінець все-таки відламався. Не встигла я обмотати вчасно, але, але, але ще щось буде, бо вона мені он наростить гарний такий пагін. Пішов базальний, мабуть, що. Тому от отак. Оця красуня ще буде квітнути попереду, попереду, попереду. А тут у мене, я дивлюсь, щоб не наступити, бо я насадила тут аспарагус, він такий тоненький, ще щось, щоб не наступити. І шкідник он їсть, уже бачу мою квітку від е, Ане Шильге.
яка теж тільки починає, і поки що вона виглядає досить здоровою, бо загалом вона дуже хвороблива, але коли вона здорова і перше квітування, вона дуже щедра і дуже прекрасна і гарна. Лишень, лишень починає піяну, бачите, в багатьох уже там повним, як то квітом, цвітом буяє, в мене ще ні, лишень починає красуня, лишень починає Кейт. Тільки-тільки ось перші квіточки, і тільки не, не, як то, не, нещодавно розпустилася Августа Луїза, і тут бджілочка, я не знаю, чи вона отруїлась, чи то вже сон вечір, чи що сталося, але вона якось досить так помалу пересувається, хто зна, що сталося. От, Августа Луїза буде теж ще в кадрі не раз, бо вона дуже гарна. В перший, перший, якби, першу хвилю вона прекрасна. Вона ще повноцінний гарний кущ, не зіпсований дуже сильно, чудово, не зіпсований хворобами, так, естетичний вигляд і дуже гарно виглядає. Нарощує і потрішку розкривається кримський самоцвіт, яку я нещодавно згадувала. Ну, дуже яскрава. Якщо хтось любить такі кольори, її важко пропустити і не захотіти посадити. Відцвітає вже Дібле де Мер, починає красуня Burgundy Ice. Дуже змерзла, вона якось з року в рік змерзає, але попри все, хоч я й дуже, дуже густо, не густо, а кардинально потім обрізаю, вона все одно нарощує, непогано загущується, непогано заквічується. Зараз, на жаль, квіти на тому рівні, що треба заглядати крізь листя, але загалом можна побачити її барву і її квітку. Ще буде більше, я надіюся, і на вищому рівні. Ось тут буде перчик солодкий, теж квітне якраз починає. От, а тут є Brilliant Pink Iceberg, і воно теж лишень починає, так як і Burgundy Ice, вони погано перезимували, хоч були накриті. Дуже багато я обрізала, і дуже вони ось потрішечку-потрішечку нарощують. Не знаю, чи сплетуться, чи матимуть силу переплестися, наростити кущі відповідні, можливо. Purple Emperor підпсута, ну, найперше тими заморозками зворотніми, бо перезимувала прекрасно, але потім на пуп'янки це все припало. А по-друге, таким сортом треба вологи. От що-що, а таким темнющим сортом, так, їм, щоб і квітку набрати, бо тут все-таки велика квітка і густа набита така. Ну і колір такий, що треба. Достатньо зволоження. Як не поливай, хай скільки вже тижнів пройшло після того щедрого заливу і поливу шлангом, але не вистачає. Ну і моя Candlelight, порівняно з тою, що я показувала в гостях, це таке слабеньке, малесеньке, ну, не такий аж малесенький, але і не такий розкішний кущисько, не такий високий, не такий щедрий, не такий помітний. Але загалом помітний, бо її квітку, ну і назва, так, відповідна, Важко не помітити. Дуже гарна, дуже яскрава, світиться зсередини, соковита і прекрасна. Форма прекрасна, розмір величезний і тримається досить-досить немало, я б сказала, на кущеві. Може, ще вистачить мені місця, то покажу Олівія Розу. Кущ прекрасний, просто відростила, наростила, розкішно, величезна, а квітне ось лише тут. Теж я показувала, мабуть, зо тиждень, тижнів півтори чи півтора. Тому оці квіти, і вони ще тримаються. Десь там заховані, такі вже висвітлені, розкішні мармеладки зефірки ще є, ще тримаються. Вітер не обтиліпав їх до кінця. І ще підійду до Астрід Грефін фон Гарденберг, бо зараз вона розкішна, можна сказати, хоч ще не розкрита до кінця, але можна зараз подивитись на її красу, бо тут така краса, ніби все добре по погоді, але вона досить може бути вередунка, і ні з того, ні з сього за один день чи частину дня вона геть пропадає, чи згорає, чи зігниває, чи що там ще. Але найкрасивіші квіти зараз заховані десь там не на видноті, тому буду чекати розквіту трішечки вищих суцвіть. Гарна красуня, але вередлива, вередлива, але ж не викинеш, ну шкода віддати, бо така вона пахуча, і такий колір, і такий навіть от двоколірність така виражена яскравість, і темніша зовнішня сторона, ну, не зовнішня, а ближче до країв. Дуже вона гарна, тому так, тримаю. А вам дякую за увагу, дякую за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!